Усім доброго вечора. Я тут собі придбала рослинки нові. Не втрималась, казала, більше не буду, не буду, але ця хвороба прогресує час від часу. І мені хочеться щось новенького. І я собі придбала ось такий, дивіться, цікавий такий вазончик, такий <laughs> полосатенький. Називається він від тата, чи що? Воно прочитаєте? Від тата. <laughs> Цікаво. Великі вони ростуть. Ну, таке воно незвична рослина. Да, каланхоя, дивіться, який. Знімаю вечором, вже ніч на дворі, бо днем не мала я часу знімати. Вже третій день збираюся ці рослини відзняти і все. Нема часу. Зараз дуже гаряча пора. Дивіться, яке цікаве каланхоє. І він буде ось такими, бачите, квіточками, чи що воно. Ну, коротше, воно потім, як почне масово цвісти на цих листочках, таким як рожевим туманом буде. Красива рослинка буде. Далі. Это така теж цікава рослина. Такими нитками тут на мох чимось схоже, але вона витка. Таке воно інтересне. Коротше, вона, я вже читала за нею, вона тіньолюбива, не виносить сонячні промені і вологу любить, так як мох, коротше. Називається Селагінела.
Такі листочки чимось на папороть схоже. А тут такий він прям таким кольором, ну, дуже така незвична рослинка, називається Пінгела. Дуже цікава така. А це у нас Ридалія Мурденія, вот. Так вроде. Тоже такий красивий вазончик. А це в мене буде, ну, це Зонанія. Зоненія чи заненія. Це свіжозріз. Того листочки покрутилися, бо він ще вкорінюється. Це був один, я його відламалася половина цього свіжозріза, я сюди встромила. Думаю, в землю, може, вкоріниться ще це. А це від цього йде, туди вниз запхала я. Дуже щось цікаве таке виросте, велике воно дуже росте. Це. Ще ось таку рослинку я собі придбала. Це портулакарія. Я вже за неї подивилась в інтернеті. Це доволі рідка рослинка для наших кімнат. Вона росте, називається портулакарія африканська. Їх там кілька видів є, зелені просто.
Ще якісь там і ось така. Вона росте повільно, написано, і вона така, як монетне дерево. Тобто тут треба стволик сформувати. І воно, ну, показано, що такий грубий стовбур, як в монетному дереві. І стригти треба, ну, стовпчик, і потім отак от стрижу, ну, так як монетне дерево. І вона буде дуже-дуже гарна. Листочки ще збільшаться, бо це ще дітка. Воно чим довше росте, тим більше робиться листок. Ну, я думаю, буде дуже цікаво за нею спостерігати. Я вже в неї закохалася. Ну, таке прикольне, ну правда же. Це все я потім пообстригаю, зроблю стовпчик, хай вона трошки ще акліматизується, поросте. Ще я придивлюсь до неї. І буду бавити. Ну, шикарна рослинка. І та шикарна теж буде з цим. Ой, каланхоє. І ця шикарна. Ну, коротше, рослини бомба. Бомба рослини. На цьому я буду завершувати. Усім бажаю всього самого найкращого. Якщо сподобались рослинки, ставте лайк. Ну, я в захваті. Буду спостерігати і буду знімати потім про них окремо відео зимою, коли буде час. Тоді я покажу, як вони підростуть в мене, що з них вийшло. І вивчу їх, як за ними доглядати, що їм потрібно. Ну, вони, в принципі, всі неприхотливі. Там не треба з бубном танцювати коло них. Просто поливати більшості. Але одних більше поливати, другі менше поливати. От і вся технологія. На цьому все. Усім бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей.